Оборона має стати пріоритетом витрат Європейського Союзу на найближчі роки. Про це говорили єврокомісар з питань оборони і космосу Андріюс Кубіліус з міністром закордонних справ Польщі Радославом Сікорським. Розмова відбулася під час неформального саміту міністрів оборони Євросоюзу у Варшаві. Радослав Сікорський також підкреслив слабкість провокує агресію і нагадав, що Польща вже інвестує в оборонну промисловість майже 5% євро ВВП. А ще посадові вкотре наголосили на необхідності військової підтримки України.
Poland is showing a very inspiring, inspirational example to all EU member states,
Польща демонструє надихаючий приклад для всіх держав-членів ЄС. Польща дбає про власну оборону завдяки чіткій стратегії, продуманим інвестиціям і довгостроковим планам.
taking care about its own defense with a very clear strategy, with a very clear investment, with long-term plans, both about increase capabilities and also about enhancing Polish defense industry, which is playing a very important role in the whole landscape of European defense industry, and also
Ці плани передбачають як збільшення оборонного потенціалу, так і зміцнення польської оборонної промисловості, яка відіграє важливу роль у загальному ландшафті європейської оборонної індустрії. Крім того, Польща докладає значних зусиль для підтримки України, що є ключовою частиною всієї нашої оборонної стратегії.
We have to focus on Ukraine's most pressing needs: ammunition, large caliber artillery, and air defense systems.
Нашим пріоритетом є забезпечення найнагальніших потреб України боєприпасів, великокаліберної артилерії та систем протиповітряної оборони.
We also pledge to step up our support to Ukraine in integration of Ukrainian defense industry into the European industrial base.
Ми також взяли на себе зобов'язання посилити підтримку України у процесі інтеграції її оборонної промисловості до європейської промислової бази. Ця база має зростати, оскільки замовлення американських компаній розписані до кінця десятиліття.
And that base has to grow also because the
Тому ми повинні виробляти цю зброю в Європі. Ми очікуємо на другий форум оборонних індустрій ЄС-Україна, який відбудеться у Брюсселі 12 травня, щоб посилити співпрацю.
order books of American companies are so we actually produce this weaponry in Europe.
Ми рішуче підтримуємо пропозицію Києва щодо повного, негайного та безумовного припинення вогню.
We are looking forward to the second EU-Ukraine Defense Industries Forum in Brussels on the 12th of May to strengthen cooperation.
Сподіваюся, що наші американські друзі та союзники тепер бачать, хто прагне миру, а хто війни. Україна погодилася на припинення вогню без жодних умов.
We strongly support Kiev's proposal for a full, immediate and unconditional ceasefire.
Путін висуває штучні вимоги, намагаючись заздалегідь визначити результат мирних переговорів, роблячи припинення вогню залежним від своїх умов.
And I hope our American friends and allies now see what reasonable war.
Ми сподіваємося, що Росія погодиться. А якщо ні, то президент Трамп зробить правильні висновки, а саме посилить тиск на Путіна.
Ukraine has agreed unconditional to ceasefire. Putin is mounting.
Про те, чи здатна Європа захистити себе без США, чи стане Україна ключовим елементом європейської оборони і як буде посилено її військову підтримку, говоримо з гостем студії, дипломатом, аналітиком Центру східних досліджень Робертом Пшелем. Добрий день.
Добрий день.
Добрий день.
Добрий день.
Вчора Трамп оголошує фактично цілому світу таку митну війну, запроваджує дуже серйозні тарифні обмеження. На вашу думку, на тлі війни в Україні, чи не стане це таким додатковим викликом для такої трансатлантичної єдності країн?
No, chciałbym powiedzieć, że nie, ale to bym skłamał.
Я хотів би сказати, що ні, але якби я сказав це, я б збрехав.
To oczywiście, że jest kolejny niestety element polityki nowej administracji, drugiej kadencji prezydenta Trumpa, który wprowadza po pierwsze chaos, po drugie komplikuje życie.
На жаль, це вже черговий елемент політики нової адміністрації другого строку повноважень президента Трампа, який, по-перше, запроваджує хаос, по-друге, ускладнює життя.
Zresztą te cła, no umówmy się, tam jest strasznie dużo znaków zapytania, bo tak się dziwnie składa, że sojusznicy, partnerzy, najbliżsi przyjaciele Stanów Zjednoczonych są często zostali gorzej potraktowani niż no, adwersarze, no bo w ogóle nie ma na przykład taryf na Białoruś czy Koreę Północną i tłumaczenie tam pojawiło.
Ці мита, там дуже багато знаків запитання, треба сказати, бо дивно складається, що союзники, партнери, найближчі друзі Сполучених Штатів Америки, до них поставилися гірше, ніж до противників, бо взагалі немає митних тарифів щодо Росії, Білорусі і Північної Кореї.
До речі, чому, як ви вважаєте?
No, <laughs> znaczy wytłumaczenie, które zostało przekazane przez Białego Domu, dlatego że są jakieś ale i że właściwie nie ma żadnego handlu.
Пояснення, яке було передане представниками Білого дому, що є санкції і що немає торгівлі, але це не до кінця правда, бо з Росією, наприклад, є різні товари, які не охоплені санкціями, близько 3 мільярдів доларів, і це не мала сума.
Nie jest do końca prawda, no bo chociażby z Rosji są towary nieobjęte sankcjami, to jest około 3 miliardów dolarów, więc nie jest to zupełnie bagatela. Poza tym chodzi o zasady. Więc tak, to wszystko wpływa, bo w ogóle wszystko jest ze sobą połączone.
Крім того, йдеться про принципи. Так, і це все впливає, бо все взаємопов'язане.
Prezydent Trump odwołuje się często i to zrobił wczoraj, istotny element w jego spojrzeniu na świat, tak?
Президент Трамп часто посилається, і зробив це також вчора, це досить важливий елемент його погляду на світ до кінця 19 століття, коли Америка була сильною і так далі.
Do końca XIX wieku, gdzie Ameryka była silna i tak dalej, ale historia też nam mówi, tak?
Але історія ж нам про щось говорить.
No, też były wprowadzane sankcje, też się zaczęło od Kanady i różne rzeczy, podobieństwa pewne znaczne.
Також запроваджувалися санкції, також почалося з Канади і так далі. Є певні подібності.
To nie zakończyło się dobrze dla Stanów Zjednoczonych i dlatego, że po prostu no, one nie są do końca, znaczy nie ma uzasadnienia rzeczywiście takiego działu, już nie będę mówił o liczbach, które po prostu nie pasują.
Це не закінчилося добре для Сполучених Штатів Америки. І тому, що просто немає обґрунтування, щоб щось таке подібне діялося. Вже не буду говорити про цифри, які тут не підходять до цього.
Natomiast no, sojusznicy są sojusznikami, przyjaciele są przyjacielami na różnych płaszczyznach.
Але союзники союзниками, друзі друзями на різних рівнях.
Świat jest znacznie bardziej zintegrowany. Więc niestety odpowiedź na Pani pytanie brzmi tak.
Світ набагато більш інтегрований, тому, на жаль, відповідь на ваше запитання звучить так.
To bardzo komplikuje sprawy, to jeszcze pogorsza, powiedziałbym, to jest koniec w cudzysłowie świata?
Це дуже ускладнює справи. Це ще погіршує, я б сказав, цю атмосферу. Чи це кінець, скажімо так, світу в лапках?
Nie. Ja jestem przekonany, że same Stany Zjednoczone będą musiały się wycofać ze swojej decyzji, bo konsekwencje uderzą.
Ні. Я переконаний, що саме США будуть змушені відмовитися з певних рішень, бо наслідки в них самих ударять.
Natomiast jeśli mówimy o sprawach dotyczących Ukrainy, oczywiście najważniejszą sprawą jest zdolność Ukrainy do prowadzenia sprawiedliwej wojny obronnej.
Але якщо ми говоримо про питання, пов'язані з Україною, звичайно, найважливішою справою є здатність України вести справедливу оборонну захисну війну.
Dobra wiadomość jest taka, krąg przyjaciół, partnerów, de facto sojuszników, jest dosyć szeroki.
Хороша новина така, що коло друзів України, партнерів України, фактично союзників України, досить широке.
Większość tych sojuszników, zarówno w Europie, mówię o większości państw NATO, Unii Europejskiej, ale również na przykład na Indo-Pacyfiku, Japonia, Korea, Australia, przykładu, nie wycofuje się, wręcz odwrotnie.
І більшість цих союзників, як в Європі, я кажу про більшість держав НАТО та ЄС, але, наприклад, і країни Тихого океану, Японія, Австралія, як приклад, вони не відмовляються, навпаки.
Deklarację łącznie ze spotkania w Warszawie będzie starał się wzmacniać, zwiększać stopień poparcia.
Такі їхні декларації, включно із зустріччю у Варшаві, вони намагатимуться збільшувати підтримку.
Ale oczywiście no, największy sojusznik, najważniejsze państwo, jeśli chodzi o ten wymiar bezpieczeństwa, Obronności, które zaczyna prowadzić inną politykę,
Але, звичайно, найбільший союзник і найважливіша держава, що стосується безпекового виміру, виміру обороноздатності, який починає вести іншу політику, як торгову, але це також впливає на інші сфери, то, делікатно кажучи, не допомагає зараз.
zarówno handlową, ale to się przekłada na inne pola, no to mówiąc delikatnie nie pomaga.
Пане Роберте, я хочу задати таке питання про те, чи НАТО взагалі існує. І за хвилину послухаємо синхрону колишнього головнокомандуючого пана Валерія Залужного, але ще дам цитат з Бена Ходжеса.
Але нині він посол України в Великобританії, так.
Так, дам теж приклад Бена Ходжеса, колишнього радника Дональда Трампа, який казав не так давно в американській пресі, що Дональд Трамп працював першу свою каденцію на розвалення НАТО, но не встиг. Чи НАТО взагалі існує, але послухаймо синхрону пана Залужного, потім попрошу про відповідь.
Спочатку послухаємо.
Ну, виходить так, що найкращі гарантії безпеки закладені у нас самих. Єдине, що нам важко, нам дуже важко це буде зробити, і ймовірніше за все, що саме надходження нас в новій архітектурі, цю архітектуру європейської безпеки ще треба побудувати. Ось воно би принесло би користь. І тут, до речі, дуже корисно, правильно згадано Джеф. Скажімо так, і зараз будете сміятися мене. В Джефі є, скажімо так, дві проблеми, які заважають Україні приєднатися до Джефу. Перша проблема насамперед у Великій Британії, тому що їй додаткові проблеми не потрібні, тому що в Британії армії немає. Є маршали, є адмірали, там все є. Всі атрибути, армії немає. Вона не готова ще воювати. І не зрозуміло, скільки їм потрібно часу для того, щоб побудувати цю армію. Плюс в армії в Британії є підводні човни, у яких є конкретна задача європейська, від якої вони відійти не можуть у рамках договору НАТО. Ось проблема номер один – Британія. Звісно, дипломатично ми отримаємо відповідь про те, що Україна не є північно-західною країною. Ось вони так. Тобто вони об'єднуються навколо Північного моря, скажімо так. І я намагаюся їх переконати, що ось створення нової архітектури європейської безпеки саме на базі JEF є найреалістичним сценарієм.
НАТО існує взагалі і що таке JEF?
Znaczy powiem tak, to jest część dłuższej wypowiedzi generała, ambasadora Załużnego.
Скажу таким чином, це частина довших висловлювань генерала чи зараз посла Залужного.
I powiem tak, tak jak wiele innych osób, darzę generała Załużnego ogromnym szacunkiem.
Скажу таким чином, так як багато інших осіб, я відчуваю до генерала Залужного величезну повагу за його ставлення, за його здібності, за його досягнення, які він показав під час ключових моментів.
Postawę, za jego zdolności pokazał w czasie najbardziej kluczowych tego okresu. Natomiast szczerze mówiąc, nie bardzo rozumiem
Але, щиро кажучи, я не дуже розумію спосіб ходу дій генерала Залужного.
Rozumowania. Wytłumaczę dlaczego. Bo w tym dłuższej wypowiedzi w Londynie również mówił o tym, że uważa, że artykuł 5 w ogóle nie.
Чому? Тому що під час цих висловлювань у Лондоні він говорив, що стаття 5 взагалі не існує.
Po pierwsze, nie ma podstaw, żeby tak mówił, bo pomimo wszystkich sporów, są spory rzeczywiste, to nie ma co udawać, tu jest wielki w tej chwili rozdział cłach, ale są inne kwestie, nie wiem, groźby wysuwane wobec Grenlandii, Kanady, członków.
По-перше, немає підстав, щоб так говорити. Тому що, незважаючи на всі суперечки, це реальні суперечки, тут не будемо робити вигляд, що це не так. Ми говорили про мито, про загрози, погрози щодо Канади, щодо Гренландії, союзників, і це велика проблема.
To jest duży problem. Największy kryzys, można powiedzieć, największe wyzwanie, może jakie stoi przed Sojuszem Północnoatlantyckim.
Найбільша криза, найбільший виклик, можливо, який стоїть перед НАТО.
Ale to powiedziawszy, nie ma żadnej wypowiedzi,
Але, сказавши це, немає жодних висловлювань адміністрації Сполучених Штатів, які б говорили, що США хочуть вийти з НАТО.
która by sugerowała, iż Stany Zjednoczone są gotowe wycofać się. Że wiarygodność artykułu 5 jest...
Але я задам таке питання.
Вірогідність...
Nie, ale
По фруктах їх познаєте їх. Написане в письмі.
no to więc właśnie o tych owocach chciałem powiedzieć, <laughs> antycypując pana pytanie.
Добре, скажу про ці плоди, повертаючись до вашого питання.
Był, no najprościej rzecz ujmując, przepraszam, ale większa jest wiarygodność słów sekretarza generalnego, który dopiero co niedawno spotykał się z sekretarzem generalnym, jak i z prezydentem Stanów Zjednoczonych w Waszyngtonie.
Найпростіше кажучи, перепрошую, але більша є ймовірність генерального секретаря, який недавно зустрічався з з президентом США у Вашингтоні.
Dzisiaj odbyła się spotkanie ministrów spraw zagranicznych Sojuszu.
Сьогодні відбулася зустріч міністрів закордонних справ Союзу.
Są plany operacyjne wypracowane.
Є оперативні плани розроблені.
Proszę mi wierzyć, sojusz jest sojuszem realnym.
Повірте мені, цей союз є реальним союзом.
Gdyby coś się stało dramatycznego, to powiem, i to już zabrzmi złośliwie, ale niestety inaczej tego nie jestem w stanie zrobić.
Якби щось драматичне сталося, я скажу вам, і це вже прозвучить так досить гостро, але інакше я не можу цього сформулювати.
To nie jest zadanie ambasadora Ukrainy wypowiadać się na temat wiarygodności artykułu 5 na podstawie traktatu waszyngtońskiego organizacji, której Ukraina, mówię to ze smutkiem, nie jest członkiem.
Це не завдання посла України висловлюватися на тему вірогідності дії статті 5 на підставі Вашингтонського договору організації, я кажу із сумом, членом якого Україна не є.
Więc to my będziemy oceniać członkowie.
Ми, члени цього союзу, будемо це оцінювати.
I na dzień dzisiejszy członkowie uważają, że oczywiście są problemy, bo wiarygodność oznacza wiele elementów, są pytania, ale nie ma na dzień dzisiejszy podstaw twierdzić, że NATO nie istnieje, artykuł 5 jest nic nieważny i tak dalej, prawda?
І на сьогоднішній день члени НАТО вважають, що дійсно є проблеми, бо ця вірогідність – це багато елементів, є певні питання, але на сьогодні немає підстав стверджувати, що НАТО не існує, що стаття 5 нічого не варта, не дійсна і так далі.
To, o czym mówimy na dzisiaj, to jest wyzwanie wielkie.
Те, про що ми говоримо на сьогодні, це великий виклик.
Tu łączą się oczywiście, już nie będę wspominał o tym, no jeśli Ukraina chce wstąpić do NATO, to nie jest rzeczą zbyt rozsądną mówić, że NATO jest nic nie warte.
І тут, звичайно, не буду вже говорити про те, що якщо Україна хоче вступити до НАТО, то не можна говорити, що НАТО нічого не варте.
To jest sprzeczne. Na dzień dzisiejszy wyzwanie jest następujące.
Це ж суперечить одне одному.
Trzeba zrobić wszystko i o to toczy się wielka walka polityczna, dyplomatyczna, również decyzje są potrzebne konkretne w sprawach obronności, w tym finansowych, aby maksymalnie uniknąć tego scenariusza, w którym Stany Zjednoczone w ogóle oddalą się NATO.
На сьогоднішній день треба зробити все, і про це йде величезна дипломатична, політична боротьба, і також потрібні конкретні рішення щодо обороноздатності, в тому числі фінансові рішення, щоб максимально уникнути цього сценарія, коли США взагалі будуть віддалятися від НАТО.
Na dzień dzisiejszy nie mamy takiego.
На сьогодні ми не маємо справу з такою ситуацією.
Z drugiej strony, tak, realizm w sprawach bezpieczeństwa nie można poruszać się tylko w sferze jakiejś, prawda, nadziei.
З другого боку, дійсно, реалізм у справах безпеки не можна тут бути лише у сфері надій.
Więc trzeba wykonywać określone kroki, zwłaszcza związane z podwyższeniem zdolności obronnych państw europejskich i Kanady.
Тому треба виконувати певні конкретні кроки, пов'язані із підвищенням обороноздатності європейських держав і Канади.
To pomoże przekonać Amerykanów na administrację, że to nie jest tylko ruch w jedną stronę.
Це допоможе переконати американців та американську адміністрацію в тому, що це не лише рух в один бік.
Stany Zjednoczone są
Ну так, але це
Сполучені
beneficjentami.
не
A to
Штати є
зробиться як зараз.
pomoże też w razie czego, mówię w razie czego, przygotować się na tą najgorszą ewentualność, ale której jeszcze nie ma miejsca.
бенефіціаром, і це допоможе також у разі чого, я вже кажу, в разі чого, приготуватися до найгірших речей, але яких ще немає зараз.
Więc jest wiele zadań do wykonania, natomiast w cudzysłowie grzebanie dzisiaj NATO jest po pierwsze przedwczesne, a po drugie politycznie nie jest zbyt A wszystko to łączy się z interesami Ukrainy, dlatego że jeśli państwa europejskie, Kanada, inne kraje, Turcja i tak dalej, będą zwiększać swoje zdolności, będą miały więcej instrumentów, w tym i finansowych, no to tym samym będą miały większe możliwości również pomagania Ukrainie.
Є багато завдань, які треба виконати, але в лапках гребтися в НАТО, його Хоронити НАТО – це занадто рано. І це пов'язано з інтересами України, тому що якщо європейські держави, Канада, інші країни, Туреччина і так далі, будуть збільшувати свої здатності, спроможності, будуть мати більше інструментів, в тому числі фінансовими, вони будуть мати більше можливості допомоги Україні.
I tutaj w pełni się zgadzam z
І тут я
No так,
generałem Załużnym, że to jest
погоджуюся з генералом
але ми до той пори не
za głuche to.
Залужним.
сподівалися, що американський союзник назве європейців паразитами. Ну, це так до союзника не говориться такою риторикою, но так мені принаймні здається.
Wie pan, no ja mógłbym dodać i pan również zakładam państwo, prawda, wiele innych przykładów, których się nie spodziewaliśmy.
Я міг би додати, і, мабуть, ви також, багато інших прикладів, яких ми не сподівалися, але ми живемо в такому світі, якого ми не могли передбачити, як я вже згадував, якщо так званий мирний процес, так я його називаю, бо він ведеться Америкою, це теж було рішення інших країн, і Україна, нехай ця адміністрація візьме паличку собі, але спосіб, як це ведеться, звичайно, він фатальний.
No, żyjemy w takim świecie, który nie był do końca do przewidzenia, prawda? No i jak wspomniałem, jeśli ten tak zwany proces pokojowy, no tak go nazywam, bo prowadzony przez Stany Zjednoczone, to była też decyzja innych krajów i Ukrainy. Niech administracja przejmie, że tak powiem, pałeczkę. No, sposób, w jaki to jest prowadzone, jest fatalny. I słyszymy tam przeróżne rzeczy, łącznie z takimi, które po prostu wzbudzają zdumienie, że na przykład są perspektywy współpracy gospodarczej.
Ми чуємо там різні речі, включно з такими, від яких просто волосся стає дибки. Наприклад, перспективи економічної співпраці з Росією.
W takim świecie żyjemy, ale to nie oznacza, że mamy się, że tak powiem, poddać, pogrzebać to, co służyło i służy nadal po jednej i po drugiej stronie Atlantyku, tak samo i partnerom, bo ja wiem, my to rozumiemy, zwłaszcza w Polsce.
В такому світі ми живемо, але це означає, що ми маємо піддаватися, що ми маємо хоронити те, що нам служить. Це служить і партнерам. Ми це розуміємо, звичайно, у Польщі.
Serce jest absolutnie nie tylko serce.
Наше серце, не лише серце, звичайно, Польща підтримує Україну ще в ті часи, коли це не було модно, так можна так сказати.
Polska wspiera Ukrainę od wtedy, kiedy to jeszcze nie było modne. Zawsze walczyliśmy o to i chcielibyśmy, żeby Ukraina była członkiem NATO, ale nie jest.
Ми завжди хотіли, щоб Україна була членом НАТО, але вона зараз не є членом НАТО.
Ale żeby maksymalnie wesprzeć Ukrainę, nie można po prostu tak rozstawać się, że tak powiem, z tym, co funkcjonuje, nawet jeśli dzisiaj jest, że tak powiem, zagrożone.
Але щоб максимально підтримувати Україну, не можна просто так розлучатися, скажімо так, що зараз працює, навіть якщо сьогодні під загрозою.
A sprawa JEF-u, o której wspominałem, to jest troszkę inna sprawa, bo to jest potencjał oczywiście, to jest grupa państw nordyckich, tam są też inne pytania.
А питання Джефу – це трохи інша справа. Джеф – це, звичайно, потенціал, це група держав.
Dlaczego na przykład Niemcy i Polska nie są?
І там інше питання, чому Німеччина і Польща не є членом.
Ano dlatego względów pewnych politycznych, prawda?
З політичних причин, у випадку Німеччини є певні конституційні обмеження, ООН і НАТО лише.
W przypadku Niemiec są pewne ograniczenia konstytucyjne, w ONZ, prawda, tylko i NATO jest i tak dalej. Więc są pewne powody.
Є певні причини.
I ta struktura może się przydać.
І ця структура Джеф може стати в пригоді, але на сьогодні про що ми говоримо?
No ale na dzisiaj o czym mówimy? Mówimy o koalicji chętnych, będzie spotkanie w przyszłym tygodniu.
Говоримо про коаліцію охочих.
Mówimy o spotkaniu dzisiaj, prawda, w Ministerstwie Spraw Zagranicznych.
На наступному тижні буде зустріч, сьогодні зустріч проводиться.
Będzie kolejne spotkanie grupy Ramstein.
Міністерство закордонних справ, буде наступна зустріч групи «Рамштайн».
Szkoda oczywiście, że bez udziału sekretarza obrony Stanów Zjednoczonych.
Шкода, звичайно, що без
To też jest nowe.
No власне, а про що свідчить
участі секретаря з США.
No właśnie.
відсутність Америки?
Ale znowu w takim świecie żyjemy.
Угу.
У такому світі ми живемо, ми повинні до цього адаптуватися.
Musimy się do tego dostosować. To nie wystarczy powiedzieć, że to jest niewłaściwe.
Недостатньо сказати, що це не так, я можу це говорити, бо я вже не є чиновником НАТО.
Wielu z nas, ja mogę to robić, bo już nie jestem urzędnikiem NATO, ani jestem byłym polskim dyplomatą, mogę sobie na to pozwolić i mam bardzo krytyczne zdanie na temat sposobu, w jaki ta administracja prowadzi relacje wobec relacji z sojusznikami, jak również sposób, w jaki wspiera Ukrainę i w jaki sposób prowadzi te negocjacje.
Я колишній польський дипломат, можу собі дозволити таке говорити. І у мене дуже критична думка на тему способу, яким чином американська адміністрація веде взаємини із союзниками, а також те, як американська адміністрація підтримує Україну і як веде ці переговори.
Ale to nie zmienia faktu, że nie można tak sobie po prostu pstryknąć i Twardą rzeczywistość, w której rola Stanów Zjednoczonych w zakresie obronności pod każdym względem jest ogromna.
Але це не змінює того факту, що не можна отак собі Замінити реальність, в якій роль США у сфері оборони величезна з кожної точки зору.
Dla przykładu, na flance wschodniej, która jest dla nas najważniejsza, dla Ukrainy również, NATO służy więcej wojskowych na dzień dzisiejszy amerykańskich niż z państw
Для прикладу, на східному фланзі, який для нас найважливіший, і для України також, НАТО служить більше військових на сьогоднішній день, американських військових,
Але давайте припустімо
europejskich. No taka jest
ніж з
ситуацію.
rzeczywistość.
європейських держав. Така реальність.
Давайте припустімо ситуацію, що американці втратять інтерес, і вони вже про це заявляють, до європейської безпеки. Наприклад, в них буде якийсь оборонний інтерес в іншому регіоні. І Америка, яка фактично є головним членом НАТО, вона дає 70% витрат на оборону в НАТО. Чи потребуватиме тоді НАТО якогось реформування, якщо Америка заявить, що мені не цікава більше Європа?
Znaczy NATO cały czas się reformuje, adaptuje, są zmiany, to czasem mógłbym długo opowiadać, jednak jest prawda, planowanie obrony, to już inaczej się odbywa.
НАТО постійно реформується, адаптується, є зміни. Тут зараз немає часу про це говорити більше. Є планування оборони, це трішки інакше відбувається.
Znaczy NATO bardzo szybki, no dzięki tej barbarzyńskiej można powiedzieć, ale dzięki Putinowi, tak, tej barbarzyńskiej wojnie, którą rozpętał Putin wobec Ukrainy i prowadzi wojnę, można ją nazwać hybrydową, ale to jest już konfrontacja pełnoskalowa wobec innych krajów, prawda?
НАТО дуже швидко, завдяки, можна сказати, Путіну, цій варварській війні, яку розпочав Путін проти України, і веде війну. Вона гібридна, але це вже повномасштабна конфронтація щодо також інших країн, щось вибухає, щось руйнується, ми це знаємо.
Coś wybucha, coś jest niszczone, to wiemy. Już te plany obronne NATO, one są zupełnie inne, jakie były jeszcze 5 lat temu.
Вже ці оборонні плани НАТО, вони зовсім інші, ніж ті, які ще були 5 років тому.
One naprawdę są planami związanymi z
Вони дійсно є планами,
Реальними,
zagrożeniem rosyjskim.
пов'язаними із
так?
Tylko najlepsze nawet plany, to jest zadanie NATO jako organizacji.
загрозою з боку Росії, але найкращі навіть плани, і це завдання НАТО як організації, найкращі плани можна реалізувати ефективно тоді, коли приймаються конкретні рішення, тобто вже згадана Велика Британія, країна величезних традицій, військових спроможностей, але цих сил замало.
Najlepsze plany można realizować skutecznie wtedy, kiedy są podejmowane decyzje konkretne, czyli wspomniana Wielka Brytania, kraj o ogromnych tradycjach, zdolnościach wojskowych, ale tych sił jest za mało. Jest kolejny problem. W budżecie Wielkiej Brytanii na przykład odstraszanie nuklearne, to jest ważne, pochłania wielką część budżetu, a to jest system w dużym stopniu zależny od Stanów Zjednoczonych i tak dalej.
Ще одна проблема у бюджеті Великої Британії – нуклеарне відлякування, яке є важливим, займає велику частину бюджету, але це система залежна від США і так далі.
To jest pytań i problemów jest wiele, ale, że tak powiem, recepta na to, aby zmierzyć się z problemami, czyli pomoc Ukrainie, która jest państwem de facto frontowym, prawda?
Тут проблем і питань надзвичайно багато, але, можна так сказати, рецепт щодо того, щоб подолати проблеми, тобто допомога Україні, яка є фактично фронтовою державою, і підтримка збільшення спроможностей європейських держав на випадок, вже не кажучи про нинішню політику Трампа, те, про що ми вже знали давно, я писав звіт минулого року із закликом збільшити співпрацю між НАТО і державами Індійського та Тихого океану, бо ми повинні рахуватися, це не сюрприз, це політика Обами, Буша, Клінтона навіть.
I wsparcie i zwiększenie zdolności państw europejskich na okoliczność, już pomijając politykę obecną prezydenta Trumpa, to, o czym już wiedzieliśmy od dawna. Ja pisałem raport w ubiegłym roku na przykład apelujący o zwiększenie współpracy pomiędzy NATO a państwami Indo-Pacyfiku. Dlaczego? Dlatego, że musimy się liczyć. To nie jest żadna niespodzianka, to jest polityka, nie wiem, Obamy, Busha, Clintona nawet, tak? Więc Europejczycy, jeśli ci, którzy mówią, że o, to jest jakaś nowość, to nie jest nowość.
Тому європейці, ті, які говорять про те, що о, це якась новинка, ні, це не новинка, нічого нового, але знову ж таки не можна тут йти в екстремальні сторони, все або нічого.
Ale znowu nie można się poruszać, że tak powiem, ekstremu, czyli wszystko albo nic. Nawet jeśli Stany Zjednoczone będą musiały, i to już robią, część swoich zasobów przerzucać, prawda, a już daj Bóg, jeśli będzie jakiś naprawdę wielki konflikt, chyba to Biden, tak, na region Pacyfiku, to nie oznacza, że wszystkie zasoby powinny być zabrane, a Europejczycy już dzisiaj, właściwie od dawna powinni się przygotować.
Навіть якщо США, і вони це вже роблять, частину своїх ресурсів будуть перекидати, не дай Бог, якщо буде великий якийсь конфлікт на регіон Тихого океану, це не означає, що всі ресурси повинні бути забрані, а європейці вже сьогодні, вже з давніх пір повинні готуватися.
Пане Роберте, я би поставив тут точку. Час нас обмежений. Дякую за візит у нас в студії.
Дякуємо за розмову.
Я пригадую, нашим гостем був пан Роберт Пшель, дипломат, аналітик Центру східних досліджень.